Що це таке? Правильно, це напівлоток з танчика Т шістдесят чотири, який мені подарували козаки свого часу. А я зараз передарую нашим танкістам, у яких, ну як нашим, не моїм бригадним, а суміжному підрозділу танкісти файно працюють на шістдесят четверках, прям так в поті чола по-багатому працюють. Ще я там ще подивлюся, чим зможу по шістдесят четверці подивитися, поділитися. А відео про те, що коли ви маєте будь-що в адекватному стані з ремфонду шістдесят четвірки і маєте змогу і бажання це передати безоплатно або за символічну якусь грошову винагороду чи не грошову, саме до підрозділу, де на шістдесят четверках працюють і нормально працюють, так, перевірено, двадцять п'ятий рік козаки катають і умогилюють московитів в промислових масштабах. Будь ласка, пишіть мені в приват. На Донеччині працюємо ми, працюють вони, я з ними співпрацюю і буду їм все передавати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.